Мої вітання. Підходить до завершення іще один березневий тиждень. Для наших краян, як і для решти українців, він був насиченим та напруженим. Є що підсумувати, тож ми розповімо про життя Закарпаття в останні 7 днів. Як житиме цієї весни Ужгород? Хто керуватиме районами краю? Де закарпатцям шукати справедливості? Яким був тиждень в обласному центрі? Якщо завтра війна, указ про часткову мобілізацію затверджено, Україна готова захищатися. Що значить врятувати життя? Хто навчить закарпатців екстреній медичній допомозі? Не такі, як усі, як живеться дітям із синдромом Дауна. Закордонні делегації, комунальні проблеми, факти із життя районів. Далі наш короткий огляд подій тижня. 33 нелегали за одну ніч. Чопські прикордонники затримали рекордну кількість нелегальних біженців. Три десятки з них повідомили, що вони вихідці з Афганістану, решта – сирійці. На територію Закарпаття вони потрапили у вантажному автомобілі. Як повідомили в прес-службі Чопського прикордонного загону, таких чисельних груп незаконних мігрантів не затримували більше 5 років. Із візитами на Закарпатті побували іноземні делегації. На початку тижня надзвичайний та повноважний посол Чеської Республіки в Україні Іван Почух приїхав до обласного центру, аби продовжити спільні проекти. Високопосадовець зазначив, незалежно від розвитку подій всередині України, міжнародна співпраця триватиме й надалі. У цьому ж запевнив і державний секретар МЗС Угорщини Жолт Неймет. У рамках його візиту на Закарпаття відбулося підписання додатку до угоди, укладеної в рамках програми Східного партнерства. На Перечинщині масово вирубують ліс. 5 гектарів насаджень за вкрай короткий період. Така активність насторожила місцевих мешканців, які звернулися до народної самооборони з проханням з'ясувати обставини масової вирубки. У результаті лісове підприємство представило усі необхідні документи на зачищення. Лісівники ж пообіцяли до кінця осені поточного року посадити на цій території молоді ялини, ялиці, явір та ясен. Ужгородські активісти взялися вирішувати комунальні проблеми міста. Питання номер один – люки, а точніше відсутність на них кришок. Більше сотні заяв до міської ради на постійному контролі. Завдяки цьому за останній час в обласному центрі вже встановили 167 решіток, лишилося ще з півтори сотні. Разом з тим незакритими залишаються ще майже 40 люків. На вирішення проблеми з міської скарбниці виділили 300 тисяч гривень. Нова історія пишеться, переписується і дописується. Закарпаття продовжує жити постреволюційним життям. Призначення, перепризначення і узгодження кандидатур. За останній тиждень суспільство впевнено доводить – не час мовчати і тільки активними діями наразі можна переламати систему, згідно з якою не схотіли жити самі ж українці. Разом з тим, не кожен із закарпатських посадовців зрозумів, що пильне око громади вже не пробачить старих помилок і не дозволить чинити нові. Огляд суспільно-політичних подій у краї далі в сюжеті.
Під тиском, з емоціями, але результативно громада Закарпаття продовжує боротися за усунення від влади політиків і посадовців, яких було помічено у неправомірних діях. Цього тижня найгучніша з таких справ – люстрація заступника прокурора області Івана Кайла. На зустріч із посадовцем прийшли кількасот людей, котрим було що пригадати і в чому звинуватити слугу народу.
Як він вигнав з кабінету міліції всіх і мене допрос робив сам, прийшов до мене і мив мене за горло, і сяк подійшов, каже: «Згною тя в тюрмі».
То, що ми сьогодні побачили в прокуратурі, де секретарки відкритим текстом, матом посилають відвідувачів, і люди сидять годину у прокуратурі, чекаючи прийому. Я дуже перепрошую, але таких принципів роботи прокуратури ми більше не потерпимо.
Вірити цій людині, яка говорить зараз, немає жодних підстав.
Поступатися місцем у прокуратурі Іван Кайло не хотів до останнього, проте на піку емоцій дійшли згоди. Рапорт про відсторонення від обов'язків на час перевірки роботи Кайла Генеральною прокуратурою. Не пройшли люстрацію і більшість осіб, запропонованих Валерієм Лунченком на пост голів РДА. Наразі до обов'язків приступлять тільки троє із 13 керівників.
Не дивлячись на це все, ми готові щомісячно, щоб у себе в районах люди збиралися, проводили відповідні чи вічі, чи наради, чи обговорення, вказували на ті помилки, які вчиняє влада, створили якусь свою вертикаль, піраміду, і ми мали таку можливість зустрічатися тут з вами. Я ще перший день, як тільки приїхав на Закарпаття, зустрівся з представниками громади, і ми домовилися з ними щоп'ятниці, послідньої п'ятниці місяця зустрічатися і проговорювати ті моменти, де ми, можливо, десь щось недовбачаємо чи щось неправильно вчиняємо. Я готовий, я відкритий.
Із кандидатурами усіх інших пообіцяли визначитися впродовж тижня, адже поки тривають люстраційні процеси, страждає економіка регіону. Тим часом разом з усією країною затягує паски й обласний центр. У середу на виконкомі мізкували, як же ж наповнити міську скарбницю.
Тепер ми форсованими темпами рухаємося, щоб зрештою нарешті цю оцінку земель закінчити, затвердити. Завдяки цьому можна суттєво збільшити надходження до бюджету. Там специфічні вже моменти обговорювалося, як перекидувати кошти з спеціального фонду в загальний. Якщо коротко, це дозволить нам, ті кошти, які в нас постійно висять в казначействі, ми не можемо ними розпоряджатися, це дозволить нам вільніше розпоряджатися коштами, які місто отримує.
Перша перемога нової виконавчої влади Ужгорода – рекламне питання, одне з найбільш болючих для містян. Рішенням виконкому зовнішньої реклами в старому Ужгороді має стати в рази менше.
Щодо перемог громади, то найбільше досягнення тижня – ніяких примусових благодійних внесків за виготовлення закордонних паспортів. Згідно з перевіркою прокуратури, плата за виготовлення такого документу офіційно складає майже втричі менше суми, за яку виготовляли паспорти в ОВІРі раніше.
Ця сума становить 170 гривень і не більше. Тобто все, що більше вимагається, це є незаконно.
Десятки перевірок громадськості цього тижня давали свої результати. Активістів наразі називають найвідданішими працівниками на благо українського народу. Адже зараз час, коли люди згадують старі образи і борються не за покарання для кривдників, а за те, аби не скривдили більше нікого.
За місяць навчитися воювати. Верховна Рада України ухвалила указ президента про часткову мобілізацію. Законодавці дали старт приведенню у повну бойову готовність військових. Національна гвардія та Збройні сили мають бути готові у будь-який момент почати захищати державу у разі загострення кримського конфлікту. З часу першої заяви голови РНБО Андрія Парубія про мобілізацію 2 тижні тому на Закарпаття йти служити зголосилося більше тисячі добровольців. Серед них і ті, хто вже відслужив раніше, і ті, кому ніколи в житті не доводилося брати до рук зброю. Як для добровольців проводили навчання, бачили наші журналісти. Україна мобілізується на випадок війни. На початку тижня парламент ухвалив указ про часткову мобілізацію. За 45 днів військові мають бути готові до термінової відправки у Крим, де фіксують факти неприхованої агресії та захоплення частини території півострова.
Добровольці – це одна категорія, але ж армія в нас в такий складний час лише з добровольців формуватися не може. Є закон України про військовий обов'язок і військову службу, а обов'язок – це не добровільно. Не лише добровільно, скажімо так. Через то розносяться повістки, мобілізаційні приписи для військовозобов'язаних. Це йде уточнення, чи є на місці, чи не виникли якісь підстави, що має право згідно закону не призиватися на військову службу ось такий період. І коли буде отримане розпорядження, ці особи повинні прибути у військовий комісаріат для відправки на доукомплектування військових частин і установ Збройних сил України.
Від понеділка до закарпатських військкоматів почали приходити добровольці. За кілька днів – близько тисячі. Сотня новобранців прийшли на пробні навчання. Збирання та розбирання зброї, поводження з технікою, військова дисципліна – ті знання, що можуть знадобитися у гарячих точках. Здобувають їх і ті, хто вперше тримає зброю у руках.
Для чого? Не всі розуміють, для чого ми прийшли, всі бачать ситуацію в Україні, яка тепер, ну, гаряча, можна сказати так.
І всі молоді люди, які типа, відчувають в собі таку мету, типа, допомогти, типа, своїй державі, типа, відстояти свою державу, прийшли сьогодні, щоб вчитися, ну, володіння зброєю різних типів.
Навчання проходять під наглядом військових. Часу обмаль, тож у кількох словах, проте детально і доступно, їм треба розказати про зброю та техніку.
Сьогодні йде ознайомлююча бесіда з хлопцями, які служили, які не служили, знають про види зброї, хтось дещо не знає, десь хтось щось міг забутись. Проводимо також, розказуємо про основні затримки при стрільбі, які можуть виникати, а також порядок розборки, зборки зброї.
Зініціювали навчання добровольців «Правий сектор» та «Народна самооборона». Кажуть, ситуація в країні змінюється щогодини, тому в разі потреби треба бути готовим до негайних дій.
Це лише перші групи, які приходять. Такі групи будуть проходити кожен день. Відповідно, думаю, що ми будемо продовжувати цю співпрацю до того часу, поки ми не наберемо достатню кількість людей для вирішення якихось завдань, для допомоги нашим Збройним силам.
Тут багато угорців, є словаки та румуни. Наша батьківщина – Україна, наша батьківщина – Закарпаття. І якщо буде треба, ми будемо захищати свою батьківщину. Ми прийшли сюди підготуватися. Дуже сподіваємося, що війни не буде, але мусимо бути готові.
Навчання у військкоматах та на полігонах триватиме й надалі, доти, доки добровольці не оволодіють хоча б базовими військовими навичками. Тим часом люди розуміють, матеріально українська армія готова до війни навряд. Тому усіма можливими способами збирають гроші та засоби для потреб військових. Студрада Карпатського університету імені Августина Волошина організувала акцію «Україна єдина» для тих, хто її захищає. Кошти збирають не тільки в Ужгороді, а й по менших містах і селах.
Ми підтримуємо воєнних, і в нас виникла така ідея зробити таку благодійну акцію «Єдина країна» серед студентів більшості. Наш ректор нас підтримує в цьому, і викладачі теж збирають кошти, одяг, все таке, щоб якось покращити їхнє становище.
І треба допомагати, і треба бути єдиній Україні, тому що світ іде вперед, тобто по-другому не можна. А українській армії однозначно треба допомагати.
Краще жертвувати, ніж нічого не робити для цього.
В такому стані тепер Україна, да, я думаю, що бюджет пустий зовсім, та мусять люди кожен допомагати.
Із Закарпаття на південний схід уже направлено розвідувально-тактичну групу для виконання завдань. Із лав добровольців у Крим поки не відправляли нікого, хоча наразі до цього готові з 1500 закарпатців, а по всій Україні це понад 40 тисяч чоловіків. Усе ще готове Закарпаття приймати тих кримчан, які тимчасово не можуть залишатися на півострові, і робити усе, аби допомогти не допустити війни.
Якщо війна, треба вміти виживати і рятувати життя. Колись фізики, хіміки, історики і медики навчали цьому на військових кафедрах усіх вищих навчальних закладів. Так було до початку незалежності України. Відтоді те, чи володіють люди навичками цивільної оборони та елементарними основами надання першої медичної допомоги, відійшло на другий план. Що таке медицина катастроф і хто на Закарпатті вчить людей рятувати життя у разі небезпеки, про це дивіться далі.
Епілептичні судоми, інсульт, непритомність, зупинка серця, обробка рани. Як допомогти потерпілій людині у перші хвилини, як не розгубитися і не нашкодити, як правильно викликати швидку і комплексом своїх дій врятувати життя. Усьому цьому вчать на курсах надання першої медичної допомоги. І ще кілька місяців тому і уявити було важко, що бажаючих пізнати ази медицини буде так багато, що люди шукатимуть, де б їх грамотно навчили цій справі, що у свою обідню перерву вони не питимуть каву з друзями, а опановуватимуть на лекціях важливу інформацію. Це не сон, це наша реальність, у якій ми лише самі собі можемо допомогти.
Я не очікувала, що от буде у нас прям така дискусія, така точитися навколо цієї допомоги першої.
Попит на такі специфічні знання викликані і подіями на Майдані, і військовою агресією з боку Росії. Професору Шимону колись теж довелося практикувати в умовах війни. Саме там, у військовому госпіталі, на кордоні Радянського Союзу і Афганістану, він вперше побачив стріляні рани. Так на практиці засвоювалися основи військової хірургії за Пироговим.
Мені приходилося участь брати в допомозі, коли афганська війна була, а ми в Термез приїжджали, це границя Афганістану і бувшого Радянського Союзу, де ми бачили таких воєнних, які були постріляні, як приходилося робити. І в першу чергу зависило від працівника медичного, який проходив на полі бою, як того постраждалого стане. Якщо це станеться, то ви як лікарі, а зараз мирний час, поки що ми рахуємо, що це мирний час, значить, ви мусите оказати допомогу.
Сьогоднішні студенти на муляжах вчаться реагувати та надавати допомогу при надзвичайних ситуаціях у відносно мирний час.
А зараз розпочнемо з вами практичне навчання надання невідкладної допомоги в умовах термінальних станів, до яких відносяться преагонія, агонія, клінічна смерть, ну і відносять шок четвертого ступеня. Це ті стани, при яких необхідно зразу розпочати невідкладну реанімацію, не зволікаючи. <clears throat> Так, але <clears throat> до цих заходів відносяться перш за все штучна вентиляція легень та закритий або непрямий масаж серця.
Якийсь місяць тому їхні однолітки вчилися надавати допомогу в іншій обстановці, і це була війна.
За рахунок Посиніння пальців ви можете наблюдати, значить, пошкодження або зменшення, збільшення набряку м'яких тканин за рахунок пальців.
Після лютневих подій в Києві стало зрозуміло, що не тільки пересічні громадяни, а й медики були не зовсім готові до надання допомоги постраждалим. Ситуація вимагала швидкої реакції від людей різних професій. Багатьом з них на Майдані довелося згадувати шкільні уроки валеології та сестринський курс в університеті.
Вперше, що прийшло в голову, коли почалися оці всі активні збори мобілізаційні, думаєш, а куди діти себе? Ти розумієш, що ти хочеш щось зробити, але автомат ти в руки, в принципі, поки що якось не готов взяти, але є сфери, в яких ти можеш допомогти, і дуже добре бути готовим.
Сформувати групу студентів-медиків на волонтерських засадах, обрати цільові категорії – цього достатньо, аби проводити такі курси на підприємствах, установах, організаціях, вищих і середніх навчальних закладах, на базі яких, до речі, колись готували медсестер цивільної оборони. Натомість після розформованих військових кафедр, на які працювали хіміки, фізики, історики, медики, так і нічого не створено. Відносно мирне сьогодення, але з загрозою війни, потребує елементарних знань і готовності кожного громадянина вчасно зреагувати в екстреній ситуації.
Навіть якщо б не цей політичний стан, це дуже цікава, корисна інформація, тим більше, що, як ми вчора дізналися, все дуже стрімко змінюється, і те, що ми вчили в школі, вже наполовину не актуально. Тобто потрібно бути в курсі якихось актуальних стандартів першої домедичної допомоги.
Часто ми потрапляємо у ситуацію, коли випадковому перехожому стає зле. Тут важливо не втрачати контроль над собою. Найперше – телефонувати на 103 і діяти згідно алгоритму надання інформації.
Піднімаючи трубку, наш диспетчер питає, що у вас трапилося. Значить, чітко потрібно відповісти на це запитання. Що трапилося? Хворий без свідомості, хворий в судорогах, хворий з сильним серцевим нападом або головними болями. Далі потрібно сказати чітку адресу, куди потрібно під'їхати.
За часу виклику і до прибуття на місце за новими стандартами має пройти не більше 10 хвилин. Пацієнт може не дочекатися допомоги з різних причин: критичний стан, ДТП, непритомність на вулиці. Саме на курсах вас навчать основам надання першої допомоги.
Такі курси, вони в нас скорочені. Раніше вони в нас були 12 годині, зараз програма на 4 години, вона сама основна. Тобто основні принципи надання допомоги – це серцево-легенева реанімація, зупинка кровотечі і різна допомога при травмах і невідкладних станах. Оце саме головне зараз. Ми Стараємося в 4 години вкласти.
Якщо вас зацікавила ця інформація, особливо керівників підприємств, організацій, вищих і середніх навчальних закладів, звертайтеся в обласне товариство Червоного Хреста. На часі свої групи для курсів формуватимуть і на кафедрі загальної хірургії, травматології та ортопедії медичного факультету Ужгородського національного університету. Ці реальні кроки і дадуть, очевидно, розуміння, що те, до чого готували на військових кафедрах Радянського Союзу і було таким примарним, сьогодні може стати реальністю – війною.
Українці будуть їздити до Росії тільки з візами. Відповідне доручення надала Рада національної безпеки і оборони Міністерству зовнішніх справ. Що означає візовий режим зі східним сусідом для закарпатців? Далі коментар експерта.
Для початку хочу сказати, що не від нас почалися розмови про введення візового режиму. Ще в вересні минулого року, коли жваво обговорювався процес підписання асоціації з Європейським Союзом, з російської сторони, звичайно, не на вищому офіційному рівні, звучали такі розмови про те, що Росія після підписання асоціації з Європейським Союзом введе візовий режим з Україною. Не думаю, що це є правильно з точки зору внутрішньої сторони. Те, що ви зараз говорите, для внутрішньої політики це тільки зашкодить. В першу чергу це через те, що відповідь на це все російська сторона так само введе візовий режим для українців. Вони все рівно, все одно його на протязі цього останнього періоду зробили жорстким, тобто зробили тільки 90 днів перебування наших громадян в Російській Федерації, багато заробітчан депортуються з Російської Федерації. І якщо дивитися на протязі останніх 2 років, то їхнє перебування дуже ускладнилося в Російській Федерації. Дуже важко знайти собі цей дозвіл офіційного працевлаштування в Російській Федерації, він дуже дорого коштує і взагалі дуже складно відбувається сам процес перетину кордону. Економічно і внутрішньо для України є невигідне рішення.
Не такі, як усі, проте нічим не гірші. Люди із синдромом Дауна. Їх багато по всьому світу, адже цей синдром – найпоширеніше генетичне відхилення. У Міжнародний день людей із синдромом Дауна, що відзначають 21 березня, наші журналісти звернули увагу на особливості життя таких дітей. Адже на Закарпатті, за даними медиків, щороку народжується близько 15 немовлят із цією генетичною особливістю. Лікарі та психологи запевняють, проблеми, які можуть виникати у житті людей із синдромом Дауна, пов'язані не зі здоров'ям, а з упередженим ставленням оточення. Як вдається долати його в ужгородських родинах, дослідили наші журналісти.
Родина Лук'янчуків виховує двох доньок – восьмимісячну Олександру та п'ятирічну Юліану. Старша дитина народилася з генетичною особливістю – синдромом Дауна. Подружжя давно усвідомило, їхня донька не така, як всі. Коли медики повідомили про ймовірність народження немовляти з синдромом Дауна, родина сприйняла цю інформацію вкрай болісно.
Пережили ми це досить боляче, оскільки, ну, ніколи ніхто не може бути готовий на, скажімо так, на такий сюрприз, да, на таку інформацію. Але, хвала Богу, чоловік, ну, сім'я, яка, ну, так підтримала, близькі. Ну і, звичайно, ми, кажуть, відпустили це все, прийняли рішення, що, незважаючи ні будь-які обставини, ми хочемо цю дитинку, оскільки вона у нас бажана.
Сьогодні подружжя Лук'янчуків увесь свій час присвячує розвитку доньки. Усією родиною систематично відвідують заняття у спеціальних центрах. На миттєвий результат не розраховують, утім, перебуваючи у колективі, дитина таки прогресує у розвитку.
Активні. Тобто вона стала більш, можливо, толерантною до інших діточок, більш сприймає, тобто десь в рухах така, да, більш координована.
Юліана щотижня відвідує центр розвитку. Тут поруч зі здоровими займаються із особливими дітьми. У закладі створені комфортні умови не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Серед решти відвідувачів родина Лук'янчуків нічим не відрізняється. Водночас педагоги ставлять їх у приклад іншим батькам, бо ж вони не ізолювали свою доньку від суспільства.
Юлианиных родителей показатель то, что у них среди наших родителей очень много друзей. То самое первое, это когда они комфортно чувствуют себя среди других детей, когда они могут прийти и видеть, что на них не бросают косых взглядов, что их воспринимают так же, как и своих детей. Для них вот это самое главное.
Складаємо відерця, складаємо ложечки. Поки що батьки Юліани не готові віддати дівчинку у звичайний дошкільний навчальний заклад, але запевняють, це на часі і мріють, аби їхня донька у майбутньому сиділа і за партою в школі. Фахівці ж наголошують, Юліана, як і решта особливих дітей, має всі шанси стати повноцінним членом суспільства, адже в обласному центрі серед дошкільнят та учнів чимало дітей з особливими потребами.
В даний момент 11 дітей відвідує «Дорогу життя». Це є дошкільнята, це є школярі. В дошкільних навчальних закладах у нас зараз буде двоє випускників з синдромом Дауна. Так. І, ну, школярі у нас навчаються. Навіть пішла одна дівчинка в інклюзивний клас 20-ї школи.
Загалом у області мешкає більше 150 дітей із синдромом Дауна. За офіційними даними медиків, із 600 немовлят одне народжується із цим захворюванням. Вважається, що основна причина цієї недуги – пізнє батьківство. Однак більшість випадків народження дитини із синдромом Дауна в людей, які не належать до критичного вікового ризику.
До половини випадків, які щороку народжуються, мами не попадають в критичний оцей віковий ризик. Це вік жінки від 35 років, чоловіка від 40 років. Причини захворювання не вивчені до кінця. Це може бути дія хімічних, біологічних, якихось факторів шкідливого середовища, які можуть це викликати. Причина повинна діяти в момент зачаття.
Наявність синдрому Дауна у немовляти медики визначають ще на ранній стадії вагітності. Відтак батьки мають право вибору, чи хочуть вони народжувати та виховувати таку дитину. Щодо родини Лук'янчуків, своїм рішенням подружжя пишається.
Людина робить вибір. Це може і зруйнувати сім'ю, а може і навпаки сплотити. Тобто, як людина вибере. Слава Богу, я надію, що ми зробили правильний вибір.
Позитивно налаштоване подружжя сподівається, що з часом і українське суспільство буде готове сприймати їхню доньку так, як це вже давно прийнято за кордоном. Бо ж дитина із синдромом Дауна, попри певну відмінність, має всі підстави стати повноправним членом суспільства.
Як прожили цей тиждень закарпатці? Кого що цікавить та турбує? Наостанок традиційно ми цікавилися, якими останні дні запам'ятають краяни.
Подіями вчорашньої люстрації в Ужгороді.
То, що не маємо зарплату, не маємо пенсію.
Я стоматолог, другий курс, мені запам'ятався безсонними ночами, тому що я дуже часто вчився.
Ну, напевно, тим, що було багато контрольних і самостійних зараз у школі.
Потеплінням.
Розцвіли всі дерева, що вже весна почалася.
Кримом.
Неприятными новостями, очень неприятными новости в Крыму.
Що робиться в Криму? Я переживаю, я мама п'ятьом дітям. І я дуже переживаю, аби Бог дав мир на землі, аби не було війни.
Поки усі погляди звернені на схід, уся увага на збереженні спокою в країні. Ми будемо тримати вас в курсі усього, що відбувається. А вам бажаємо миру. На все добре.